В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Мистецьку музичну». Перед мікрофоном Валентина Орлова. У стрімкому щоденному плині життя все ж є миті, коли хочеться, так би мовити, перемкнути канали буденності, знайти те, що зробить душу сильнішою. Звичайно, що таку силу має мистецтво, будь-які його напрямки та види. Зараз ви чуєте, звучить композиція, написана для тріо роялю, скрипки та флейти молодим дніпропетровським композитором Антоном Жердєвим. Його творчість лише розповивається, і ця наша зустріч в радіоефірі обласного радіо дебютна. Антоне, вітаю вас на радіо. Представляємо вас як дебютанта.
Добрий день, я композитор, піаніст та хоровий диригент.
Антоне, ми розпочали програму із написаною вами композицією «Тріо для роялю, скрипки та флейти».
Тріо для роялю, скрипки та флейти. На флейті грає мій товариш. Ми з ним, власне, створювали цей ансамбль, це Роман Данилов.
Ви людина молода, маєте двадцять чотири роки, але композицією вже років з десять займаєтеся, так? Мабуть, це ще з музичної школи розпочалося.
Да, так, це почалося ще в дві тисячі другому році, коли я навчався в музичній школі, і в нас був клас композиції, який вів дуже талановитий композитор Олександр Іосифович Дмитрук. Він теж закінчив Харківську консерваторію з класу композиції. І декілька років ми з ним працювали. Но потім так склалися обставини, що я вже займався самостійно.
Ну, ви в Дніпропетровську народилися і освіту тут здобували в музичній школі, в училищі, так?
Дмитрук, так. Так, да. Да. Я е, закінчив Дніпропетровську музичну школу номер вісім, Дніпропетровське музичне училище імені Глінки з класу теорія музики. Видатного, я вважаю, музикознавця нашого краю та, ну, зовсім України, це Володимир Ілліч Скуратовський. А також я е, закінчив Харківську консерваторію державну з класу хорового диригування.
Антоне, ми сьогодні матимемо змогу презентувати фрагменти деяких ваших творів. Композиція – це завжди уява, це фантазія, це прагнення по-своєму висловити те, що всередині, те, що ти сам відчуваєш. Хотілося, щоб ви представили ті твори, які принесли сьогодні на радіо.
Звичайно, я сьогодні хочу представити широкій аудиторії такі твори. В мене є свій інструментальний ансамбль, і ми вже працюємо десь два роки. Твори в мене інструментальні. Я назву зараз їх слухачі, які будуть слухати музику, щоб назва на їх уяву не впливала, тому що інструментальна музика – це музика, і в кожної людини вона буде визивати різні свої власні, так, так.
Свої власні емоції, так? Принаймні, коли ви створювали і давали назву цим своїм творам, то вони у вас от вирізблювалися таким чином, правда?
Так, да. Твір, який я хочу представити, це «Ніч». Це дует фортепіано рояля та скрипки.
За інструментом, за роялем ви, а скрипаль хто?
Да, там. Да. Скрипалька. Це моя е, дуже добра знайома, моя одногрупниця е, Вероніка Шепотько.
Як народжується, як розпочинається музичний твір? Звичайно, у кожного композитора, як то мовиться, свій шлях. Один із творів, які ви сьогодні, Антоне, принесли, має назву «Затемнення». Це достатньо масштабний твір.
Я, коли писав «Затміння», в мене був невеличкий твір, але мені хотілося, щоб цей твір був об'ємним, масштабним. І тоді я ще зробив другу редакцію для гобою, фортепіано, скрипки, флейти.
Отже, послухаємо фрагмент із твору «Затемнення».
Антоне, я радію з того, що українські композитори молоді впевнено творять. Про класику зараз, на жаль, говорять обмаль. І вона дуже рідко звучить на телебаченні. Скажімо, ну, немає такого каналу, де можна було б ознайомитися з найдовершенішими творами усіх часів та народів, не говорячи вже про сучасне мистецтво композиторів, ну і, зокрема, українських. Хто ваші глядачі, хто ваша аудиторія? Чому такий вибір у вас був?
Дуже добре запитання. Річ в тому, що коли я створював свої твори, в мене було бажання, щоб ці твори були, їх слухала аудиторія, може навіть невеличка, а згодом це буде велика аудиторія. В мене не було зразу так, такої мети, щоб, скажімо, заробити гроші, тому що я розумію, що не декілька речей. Щоб музика стала класичною, треба насамперед десь півстоліття з моменту створення, щоб ця музика вийшла в репертуар окремої країни, а потім, якщо так станеться, декількох країн і так далі. Чому я молодий чоловік, мені двадцять чотири роки, мені цікава музика класична, тому що я вважаю, що класична музика – це той фундамент, на якому базується вся музика е, сучасна. Хоча е, треба сказати, що сучасна музика десь дев'яносто відсотків це музика не професійна та створена не професіоналом. Тобто це не композитори, а люди, які мають декілька класів музичної школи, слух та бажання творити. Хоча я вважаю, що не можна сказати, що якщо у людини є вища музична освіта, то він має право писати.
Були в історії музики такі е, самовіддані е, люди, які не мали музичної освіти, навіть початкової, е, але вони е, двадцять-двадцять п'ять років вчилися і потім вони досягали е, деяких е, цілей своїх.
Знаєте, ми живемо в час особливий, коли з'являється музика віртуального світу, і вже можна завести, як то називається, певну програму, і комп'ютер видасть тобі результат. Музика з живої душі – це дещо інше. Можливо, тому вона з таким тремтінням сприймається, якщо це справжній твір, багатьма людьми. Музика, говорять, універсальна мова людства, вона зрозуміла всім. І я гадаю, що був би талант, решту можна додати. Музика, як і книги, вона безкінечна, вона велика, вона різна, всю її прослухати неможливо. І все ж до творів яких композиторів відомих ви схиляєтеся? Хто вам ближчий до серця? Хто, можливо, впливав на вашу творчість?
Дякую. Протягом всіх років мого навчання я слухав різноманітну класичну музику, але мені до вподоби такі композитори, як Микола Андрійович Римський-Корсаков, Сергій Васильович Рахманінов. Це ті композитори, особливо Рахманінов, я ними пишаюся і вважаю, що Рахманінов був останнім романтиком в, у радянській музиці. Хоча всі знають, що з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він вже емігрував до Америки і там створював свої твори та гастролював. Але ж я вважаю, що вся його творчість – це і фортепіанні концерти, це і симфонії, і симфонічні танці та рапсодія на тему Паганіні і багато іншого. Це перлина світової музичної культури. Хоча, на жаль, зараз цією музикою все менше і менше людей цікавляться. Хоча мені це от прикро чути навіть від моїх студентів.
Я можу посперечатися із вами на кшталт романтизму, тому що кожне покоління дає своїх романтиків. Вони існують і в сучасній українській е, культурі музичній, і навіть е, от три українських С, яких називають Скорик, Сільвестров і Станкович, е, всі вони по-своєму теж романтики. Є у них романтичні твори, без сумніву, які зачіпляють. От. Тому, мабуть, от першопоштовх – це якісь романтичні мотиви, скажімо, закоханості, мотиви природи, переживання. Це завжди перегукується з якимись такими поетичними, можливо, теж рядками і сприйняттям. Чи були вже, ну, такі концерти, де вашу музику було представлено?
У дві тисячі дванадцятому році, це було в грудні місяці, ми виступали з твором тріо, яке я створив, і ми знайшли дівчину, скрипальку, яка дуже гарно грала.
І я цю партію скрипки я для неї створив. І такий твір був. І ми виступали у залі Дніпропетровської консерваторії, нас запросили, і потім, а там була ще така книга, де люди, аудиторія, записувала свої враження від кожного твору.
Враження.
Ми читали і були вражені, тому що музика у кожної людини, наша музика, тріо, виникали в них різні образи. І ті, які я пропонував у своїй душі та серці, я думав, що цей образ підійде. І ті ж самі слова мені написали аудиторія, глядачі. Мене дуже це вразило. І е, останній твір – це мелодія, теж для е, складу такого як рояль, флейта та скрипка.
Композиторська робота, вона потребує і вимагає не лише от першопоштовху такого от бажання, але і великої, колосальної самостійної праці. Хай ваша праця зворушує серця інших людей. Я вам зичу успіхів. Сьогодні, ще раз скажу, у нас такий дебют Антона Жердєва. Хай вам таланить всім вашим колегам, тим, хто, кого ви збираєте до гурту. І хай живе класична музика. Щасти вам.
Дякую і вам всього найкращого.
Нашу сьогоднішню зустріч в ефірі завершено. В ній брав участь молодий дніпропетровський композитор, хоровий диригент, піаніст Антон Жердєв. Розмову з ним вела Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. Програму вироблено на державне замовлення. До зустрічі!